Якщо у тебе хоча б раз були історії з дівчатами, яким ще немає 20 років, то ти хоча б раз точно чув щось подібне. Та я в свої 20 стільки всього бачила. Деякі люди в 50 такого не бачили. Я стільки всього бачила, стільки переживала, я друзів втрачала. Ще в 18 у мене стільки хлопців було, у жодної моделі стільки залицяльників не було. Мені навіть пропонували стати вебкам-моделлю, але я відмовилась. Мене в універі усі бояться. Один хлопець почав там щось вимахуватись, я підійшла, взяла його за шкірки, подивилась на нього. Він взагалі там просто розплакався та побіг від мене. Коли мені було 18, у мене був старший за мене чоловік. Він мені усе купував. Айфони, дорогі подарунки, тачку пропонував купити, на курорти мене возив. Але я все ж таки вирішила його покинути, тому що гроші для мене, вони взагалі нічого не варті. Для мене саме головне – почуття. Ясно, що бувають виключення, і дівчина навіть 18 може бути адекватною, емоційно врівноваженою та мати цілком пристойний світогляд. Але на те воно і виключення, що ти повинен бути готовий до того, що з високою ймовірністю, якщо ти розпочнеш стосунки з малоліткою, на тебе будуть чекати наступні проблеми. Перше – відсутність досвіду та бажання його отримати. Щось мені підказує, що коли ти розпочинаєш стосунки, то уявляєш їх собі приблизно так. Ви разом круто проводите час, розважаєтесь, насолоджуєтесь один одним, коротше, бамбалео. А коли не разом, то проводите час якось корисно. Навчаєтесь, працюєте, розвиваєтесь тощо. Як тобі така реальність? Вона, скоріш за все, буде хотіти проводити багато часу разом зі своїми подругами. Ходити по різним закладам, караоке, нічні клуби, алкоголь, танці. Спробуєш заборонити – аб'юзер. Будеш мовчки спостерігати – від ревнощів почнеш лізти на стінку. В такому віці отримати максимум різного досвіду та емоцій набагато важливіше, ніж якісь там стосунки. Другий пункт – багато віртуального спілкування. Дуже багато віртуального спілкування. Вільного часу в неї вдосталь, а чим ще зайнятись, як не спілкуватись зі своїм хлопцем? Як ти? Чим займаєшся? Мені сумно, побалакай зі мною. Мені щось нічим зайнятись, а скажи мені щось приємне.
І так десятки, а в деяких трагічних випадках навіть сотні разів на день. Третє – вплив батьків, повернення додому, контроль, планування графіку і так далі. Зазвичай, щоб історія стосунків розвивалась, треба дві речі – час та бажання у тебе та у неї. Але в такому віці дуже часто разом з вами будуть ще двоє – її батьки, які будуть за неї вирішувати, коли їй повертатись додому, як їй планувати свій графік тощо. Четверте і саме жахливе – контраст емоцій, емоційні гойдалки, імпульсивність. Будуть відбуватись такі ситуації, які тебе будуть просто шокувати. Пару хвилин тому вона посміхалась, тут ти сказав якесь не те слово, на її думку, і вона вже на тебе смертельно образилась. Вчора вона казала, що ти найкращий чоловік у світі, і вона в тебе закохана. Сьогодні вона каже, що ви, мабуть, поспішили, і треба взяти паузу. Вчора вона сказала, що сумує і чекає, коли нарешті ви зможете знову зустрітись, а сьогодні вона не бере слухавку і кидає тебе у блок. І так постійно. Ти не можеш бути впевнений, що на тебе очікує через годину. Ти тим більше не можеш бути впевнений, що на тебе очікує наступного дня чи через тиждень. З дівчатами у цьому віці розраховувати на якусь стабільність не варто. П'яте. Неможливість адекватно оцінювати свою поведінку. Вона може спокійно раз за разом повторювати одну і ту саму помилку. Наприклад, на початку стосунків домовились, що ніякого спілкування з колишніми. Вона погодилась, каже, я розумію, наскільки для тебе це важливо, а потім з'ясовується, що нікуди це спілкування не ділось. Але вона просто починає казати, що це з тобою проблема. Це у тебе якісь там комплекси, які ти повинен вирішувати. На емпатію, на розкаяння я б там не очікував. Хлопцям за 30 – це попередження. Знаєте, що на вас може очікувати. Хлопцям плюс-мінус того ж віку – співчуття. Не поспішайте у такому віці будувати серйозні стосунки. Але поспішайте підписатись на канал, поставити лайк, залишити свій коментар і чекати на наступний випуск.